Всім привіт! Зйомка з ресторану тут. Така висота собі нехилая. Нормальна така. Вирішив рибки з'їсти. Такий файний ресторанчик собі. О, такий от. Ось такий файний ресторан, так. О. Але шторм. Сьогодні шторм продовжується. Е, людей дуже мало, майже немає. От. Але думаю, може вже на завтра заспокоїться море. Водичка, по-перше, тепла-тепла водичка. Ну, такий шторм купатися так, можна просто вийти так трошки, помочитися. Ну і вітер, вітер як е, все-таки прохладновато. Отакий маленький ролик, то буде в обзорі. От будете знати, що е, тут є такий на берегу моря такий ресторанчик. От. Такий. Я, я забув, чесно кажучи, як він називається. Він. Ой. Він мені сказав, як називається, але я, ну, ну чесно, ну забув вже, не, не хочу хлопців питати. Вони тим більше не, погано розуміють. Так, пальцем тикаєш фактично на фото в меню. Я це заказав там якусь рибу і кальмари по-грецьки. Ну, не знаю, що вийде. Я взагалі колись чув за цей ресторан, дуже непогані такі відгуки були. От, а там от е, готель, тому вон, от там далі. Е, дорогий, дуже дорогий готель. Знімають. Е, е, там, може, іностранці навіть. У них там своя площадка, вон там люди, людей видно, свій басейн. Ну, знаєте, басейн на берегу моря нібито нонсенс. Ну, це не так. Інколи після моря хочеться запригнути в басейн. Тому що басейн тут на сонце, він може прогрітися більше, як море. От, допустим, дитині так буде дуже добре в той же басейн. Хоча для чистки вони використовують хімікати. Ну, ніби хімікати такі не, не страшні самі по собі хімікати, но все-таки хімія і хімія, а тут натуральне море. Вчора взяв прямо, от, теж вчора не купався, взяв е, Лицо, обличчя своє брудне. <laughs> І взяв, обмив водою морською, типу як з-під крана. Ви знаєте, така шкіра, я вже у віці, е, така шкіра стала гладенька-гладенька, то ну, дуже цікаво. Так що, знаєте, море ще й молодить. От. Так що ось сюди їдьте. Їжджайте в Обзор, спокій. Ну, сезон все-таки так і сказали, відкривається першого липня. першого липня. Тобто смістили сезон вони. Мало людей, я ж, я ж здивований. Тут все одно більше було все, все ж таки. Хоча так само наповняємость була процентів тридцять. О. Ну от дивіться, дивіться, яке то море. Та це просто капут. Гітлер капут, Путін капут, так? Сьогоднішній фашист. Так що дивіться. Все, вже тут це центральний пляж. Центральний пляж тут уже на центральному нема. Там от на північному ще хтось барахтається. І на... Так, і на південному там вон теж пара людей. Ну то вже, я вам зараз скажу, двадцять дві хвилини по сьомій вечора. Так що вже всі побіжали по ресторанах, по кафешках, по, по їхніх бістро і так далі. В общем, тут дуже гарно. У мене настрій досить непоганий. Ну, коли перший раз приїжджаєш, як я, то один так трошки сумновато. Жінка не хоче їхати, я вже сам їду. От. А вже на другий день все, настрій піднявся, надихався морським повітрям. Все, люкс. Ну що, виключаємося. Зараз мають принести якісь, якусь рибу. <laughs> Подивимося. Від риби захотілося, то і все. Все, всім щастя, здоров'я, Україні перемоги. От такі от ми всі українці. Нам не потрібно ні війни, нічого чужого. От такі от діла. Добре, добре. Всім до побачення. Завтра щось ще поснімаю, може хтось ще подивиться. Я надіюсь, в користь піде вам. От. Бачите, от ще, ага, от, там теж кафе якесь прямо на самому берегу. От тут на центральному працює, і там ще одно працює, і, і там далі. От. А, а на південному ні. От там мій любимий там пляж, от і там чомусь поки що нема. Добре. Всім дякую. До побачення.